Значить, доброго дня, шановні студенти. Сьогодні ми з вами <clears throat> е, підемо і попрацюємо із е, категоріями. Ми з вами е, говорили вже, ми з вами говорили вже, що у нас е, буде відображатися. Ось дивіться, е, шаблон, е, к- буде відображатися конкретна категорія за, отакі, за такою U R L-адресою, правильно? І е, для відображення цього е, шаблону категорій ми зробили ось тут контролер. І тепер у цьому контролері повинні від, ну, позбира, відобразити. Тобто суть яка, що ми за, натискаємо на категорію, і ця кат- відображається повністю ця категорія, тому що в списку категорій в шаблоні нашого м, магазина там ми відображали просто перелік категорій, тобто одну, другу, третю категорію. Да? А зараз будемо відображати е, просто одну конкретну категорію з повним її описом, а потім ми ще побачимо, що сюди, можливо, п- пізнішенько додамо. Але п- зараз поки що саму категорію будемо відображати і е, внизу кнопочки. Значить, дивіться, що я планую тут зробити, як то кажуть. Та? Що я планую тут зробити? Значить, перше, дивіться. Е, Перше, давайте ми з вами отримаємо категорію, тільки е, отримаємо е, за допомогою такої цікавої річі. Справа в тому, що нам треба отримати е, не так, як минулого разу, тут список категорій. Тут, коли список категорій ми з вами отримували, да, ми створювали об'єкт на основі нашого класу, да, і той об'єкт просто брали і передавали. Е- а, це, це зберігали, да? Ось отут, дивіться, ми о- отримували перелік категорій, поняли? І все було нормально. Понимаєте як? А цього разу нам треба отримати один об'єкт, тому отри- один об'єкт можна отримувати багатьма е, с- способами. Дивіться, є такий optional, ось отакий ось тип optional, да? Він дозволяє нам з вами отримати е, один об'єкт, або точніше е, з- зробити масив об'єктів, або ж список об'єктів. Да? Можна сказати і, і, і так, і так. Ну, фактично, то список об'єктів виходить. Ну, ну, да- давайте так, да, на- навірно, так. М- Масив виходить, да? Але з масива потім ми отримаємо перелік, точніше. Із масива ми потім отро- отримаємо списочок. І в списочок додамо е, один об'єкт, і цей списочок передамо в наш шаблон. І так попробуємо це зробити. Написали, да? Отут от ми, звісно, що пишемо категорії, тому що нам треба їх отримати. Да? Далі ми одразу створюємо об'єкт. Давайте його нажмемо, на- напишемо, ну, наприклад, ось так категорії. Е, і напишемо одразу дорівнює. І ось отут е, беремо із repo category нашої, да? Е, с- ставимо Find by I D. І ось отак. Так? Вот. А ось отут поставимо наше I D. От. Питання, де ми візьмемо наше I D? Да? А наше I D ми візьмемо ось отут, із отакої цікавої штучки, як U R L. Значить, я е, казав, значить, мож, можна взяти із path variable, ось отак, взяти із path variable, взяти і виділити із нього значення I D. Просто це value, яке дорівнює нашому I D. Value, яке дорівнює нашому I D. Так? І тип у нього буде long, і назвемо ми його I D. Все, кома, ставимо. Тепер наше I D ми отримуємо з нашого шляху. От. І все, в принципі, більш нам нічого не треба. Model model також ми будемо отримувати, як завжди, ми його завжди е, получаємо. Тепер ми з вами таким чином візьмемо, створили е, нашу змінну категорію, в якої, в яку додали е, ну, пошук, об'єкти з пошуку на основі нашого I D. Тепер що ми зробимо? Ми створимо ArrayList. ArrayList. Ось отак. Так, і в нього на основі нашого об'єкта категорії якось називаємо, якось називаємо. Наприклад, давайте назву якось отак. Categ дорівнює new ArrayList, new ArrayList. Так, вот. Ну, і все. І ось тепер у цей об'єкт, так, у цей об'єкт, об'єкт, е, ми його просто категорії, дивіться, ось так зробимо. Далі. Е, щоб вибрати, е, от дивіться, е, можна взяти if present, тобто якщо воно існує, да, то тоді до нашого списка categ, до нашого списка categ ми використаємо стандарт, стандартний метод add. Воно просто нам додасть до нашого, ось оцієї, до нашої змінної categ, воно додасть е, Той об'єкт, який ми, виходить, отримаємо із пошуку по нашому репозиторію. Далі. Тепер ми е, стандартно, стандартно до нашої моделі, дивіться, додамо, ну, я скопіюю, щоб не писати, до нашої моделі додамо атрибути, назовемо його категорії, нашу, нашу змінну у шаблоні назовемо категорії, і сюди передамо е, той categ, який ми з вами створювали. І таким чином у нас один товар направиться на наш шаблон. Тепер ми відкриваємо наш шаблон, ми його минулого разу вже починали створювати. Ну, просто взяли, скопіювали ми із нашого шопа, да? Із нашого шопа взяли і скопіювали е, наш шаблон. Тепер дивіться, е, тепер я що хочу сказати, що ми ось тут в нашому шаблоні, ну, пишемо вже не магазин, а категорія, да, пишемо категорія, категорія і е, вот. І дивіться, і тут, е, що ми попробуємо зробити? Давайте попробуємо залишити на основі T H each. Е, Я думав його переробити, але е, поки що е, ну, е, змінна категорії. Ага. Отут от чека- цікаво, ну, ми передавали. По-моєму, ми там категорії передали. Давайте глянемо. А, репозиторій, е, де воно у нас кат- контролер, категорії, і сюди ми отримали категорії. Ну, нехай буде так. Тепер буде тут категорії, отак категорії, тільки це категорії, те, що буде у е, нашому циклі працювати, да, фактично. Вот. А ось отут категорії — це та змінна, яку ми отримали із нашого контролера. Тепер ми сюди ставимо так само name, так само image, м, так само ставимо description, тільки клас desc оцей я приберу. Я ніякого класу поки не буду ставити, бо там ми стискали, пам'ятаєте, у нас стиснене зобра... було, стиснений опис. І ось отут буде дві кнопочки. Одна кнопочка у нас буде називатися, мати назву "Видалити". Ну, чи давайте редагувати і видалити. Редагувати. Ми повинні мати можливість редагувати нашу категорію, а також видаляти. Видалити. Тепер ми ось отут на основі е, цього ми повинні, щоб е, тепер ось отут, е, яку U R L, да, зробити, е, щоб е, далі м, ці е, категорії, Категорії. Чекайте, яка в нас була там е, була shop категорія. І ми м, так, shop категорія. І давайте напишемо, е, тут же I D є у нас, да? I D, так, і давайте ось отак ось м, поставимо плюс і поставимо ось отак delete. А, м, трошки не так зробив, да? Shop category delete, це у нас. А ось отут у нас буде так. Отак, delete. А отак edit. Edit. А, так. І це буде дві кнопочки. Прекрасно. Ми попробуємо, як вони працюють. Вони, звісно, що не будуть поки що. Поки що працювати, видаватимуть помилку, але нам це, в принципі, нормально. Давайте попробуємо запустити наш додаток і подивитися, що виходить. Значить, у нас виходить в контролері, ще раз, в контролері ми повинні відшукати одну категорію за I D-шкою, да? Направити його це у шаблон. Точніше, давайте не так, по черзі. По черзі будемо розбирати. Давайте е- localhost вісімдесят вісімдесят, йдемо в магазин. Тепер дивіться, коли ми нажимаємо на перегляд, поняли? На перегляд. Ну, от на, на, на перегляд. От, на перегляд не виходить. Бачите, каже категорії і якась помилка. Template категорії, каже, не можемо знайти template категорії. Так, зараз подивимося, в чому наша причина. Чого вона не може знайти. Да? І отак, і не може знайти категорії. Чому не може знайти? Катего. Бачите, ось отут помилка граматична. Права кнопочка мишки. Rename категорії.
Рефактор. Е, Я отак ось, м, хай не перевіряє. Це перевірка, да, у нас? Категорії, категорії. Так. Пробуємо оновити. О, дивіться, ну тільки а, ось отут, дивіться, а, ось оце ж мені вже не треба так, треба хоча б, ну, більшу ширину, тому в шаблоні цьому категорії, е, шаблон категорії. Е, ось отут е, col, ось оцей, да, е, та, в принципі, ну, хай буде десь вісім, не знаю. Вот. І тепер, якщо вісім, то воно. О, ну, звісно, що мені тут треба трошечки е, впорядкувати. Ну, е, ось цю висоту, цю рамочку взагалі можна було б прибрати. Да? От, а, ну, та рамочка у нас е, ось отут cat, шаблон cat. Да? Давайте я зроблю, тобто стиль cat, а я зроблю, наприклад, давайте cat, cat detail, detail. А, от, і е, тепер я піду в, в C S S файлик, і там, де наш є cat, де наш cat, cat є, да, то я ось оцей скопіюю і зроблю іще cat detail і prod detail. Одразу такий буде, нехай ми заготовочку. Cat detail і prod detail. І е, висоту, звісно, що зроблю десь шістсот. Це у нас велике буде. От. І тепер у нас Ctrl F п'ять. От дивіться, така от штучка. Тобто ми ось оцю, дивіться, можемо редагувати. Тепер, е, ну, тут і тут є кнопочки редагувати і видалити. Дивіться, ось отут, коли я навожу, одразу отут от внизу у нас формується, дивіться, є, бачите, U R L. Ось отут. Один delete, один е, edit, да? От. Тепер, звісно, що ми з вами перейдемо до е, видалення наших категорій і до е, чого? До м, редагування наших категорій. Щоб видалити і відредагувати категорії, ми йдемо у. Е, Давайте перше видалити зробимо. Чого? Бо простіше. Понімаєте як? Значить, е, п- перший, е, ось оцей, е, я копіюю контролер зразу, щоб мені було простіше. Вот, називаю його category I D, і ось отут, ось отак. Delete.
Delete. Вот. Е, Тут напишу delete category. Метод у нас називається. Е, Він буде, звісно, що приймати теж I D. Так, що він не хоче? Ага. Приймає він теж I D із U R L, правильно? Далі, що він у нас робить? Е, Він у нас бере і робить, е, шукає категорію. Але давайте ось отут, щоб find by I D, це, оце все ми лишаємо. Воно нас повністю встраює. Але я давайте отут я зроблю вже трошечки цього правильніше, цього разу правильніше, і напишу слідуюче. Напишу так. Есть or, o, else throw. Отак ось. Не хоче? Угу. А давайте я не так зроблю. Я просто об'єкт. Нащо, нащо мені, мені не треба його нікуди передавати. Тому я ось отак, дивіться, зроблю. О! Я просто створюю об'єкт категорії. Це все вбираю. Створюю, шукаю категорію, тобто роблю об'єкт категорії, ну, на основі нашого класу. В репозиторії шукаю I D, просто от без цієї штучки буде помилка, бо об'єкт не створиться, понімаєте, буде треба врахувати, що якщо категорія присутня, да, виключити ошибку. А тепер дивіться, а тепер мені просто треба в репо, в repo категорії така штучка, як крапочка, delete, delete all не надо. <laughs> Е, Delete і просто, що не виходить так? І просто категорію. А чого не виходить? Ні, не виходить, нема такого. Repo, а чого delete нема? Нічого не понятно. Ні. А, delete. Підказуйте, шановні. <coughs> Delete категорії. Все, пробуємо. Stop and run. Тобі ж stop and return, да, чи return. Так, запускаємося.
Е, Повертаємося назад. Давайте додамо категорію. Додамо якусь категорію, в яку попав. Хорошо? Е, Малюнок, який попав, скутерський, <laughs> знов нам немає значення, опис, який попав, додати. О, а тепер ось оцю, дивіться, ось оцю Joomla ми зробимо з як? Зробимо, нажмемо перегляд або просто на нього, да? І ось отут видалити. Фу. А воно, а куди воно нам? <laughs> Трошки не туди. Нам категорії воно видало. Дивіться, не на шаблон категорії, а ось оцей рядочок використаємо return е, redirect shop. Ось отак. Return redirect shop, щоб вернутися на магазин зразу. Поняли? Тобто, ну, ще раз давайте зробимо. І ще раз. Були в магазині, додали що-небудь, вибрали малюнок, написали опис, додали. Єсть. Тепер кажемо перегляд і видалити. І воно сюди нас redirect. Прекрасно працює все. Годиться. Зупиняємо відео.